Я давно не пам'ятаю такого заходу, на якому є така велика концентрація інформації, випадків, які не є просто загальними словами, а є частиною дуже конкретних історій. Мені дуже подобається, що захід має регіональний характер, особливо для людей, більшість із яких сьогодні не можуть приїхати там, де вони жили, там, де вони народилися, там, де е, у них дуже багато чого пов'язано. І я думаю, що унікальність його, її навіть не повторити. Були дуже болючі речі, але вони були дуже конкретні. Були дуже оптимістичні речі, і вони теж були конкретні. Я вже не кажу про те, що радість спілкування і обіймів – це те, що для багатьох людей, я сьогодні почула дуже багато дуже цікавих історій про ті зустрічі, які тут відбулися. Для багатьох людей вони, напевно, навіть були несподіваними.